Київський зоопарк пропонує усім небайдужим стати опікунами для своїх утриманців. За фінансову допомогу, надану тварині, меценати отримають абонемент на безкоштовне відвідування зоопарку, табличку з іменем опікуна на вольєрі, а також право називати новонароджених тварин. Першими своїх опікунів цьогоріч отримала пара карпатських рисей.
Серед розмаїття мешканців столичного звіринця увагу Олександра Мозурчака привернула родина карпатських рисей. Радник голови Верховної Ради Микола Петренко погоджується разом із ним взяти опіку над цими рідкісними гірськими кішками. Новоспечені опікуни отримують іменний сертифікат.
Це красива, граціозна тварина, яка дуже нам подобається. І ми вважаємо, що, утримуючи сім'ю рисі, фінансуючи їх утримання, ми робимо хорошу справу. Ми спасаємо вид таких рідких тварин, які внесені в Червону книгу.
Рисі з обережністю знайомляться зі своїми новими піклувальниками. Самець кунак спостерігає із верхньої гілки дерева, а його пасія Рікі так і не наважується підійти, вітається здалеку. Аби зоологи мали змогу спостерігати за природньою поведінкою хижаків, опікуни обіцяли встановити у вольєрі приховану камеру, адже присутність людей змушує тварин нервувати. Втім, нинішній стрес самки у зоопарку пояснюють іншими причинами. Можливо, невдовзі опікуни стануть дідусями і матимуть змогу дати ім'я первісткам котячої родини.
Конкретно говорить сейчас о чем-либо нельзя, поскольку у нас вот только первый год, когда мы наблюдали поведение активное у них именно в плане размножения.
На утримання пари рисів щороку зоопарку потрібно близько 36 тисяч гривень. Тепер ці витрати візьмуть на себе опікуни. Втім, є у звіринці тварини, що обходитимуться дешевше. Наприклад, на утримання дикобраза потрібно всього 2 тисячі гривень. Нині ж із 3 тисяч мешканців зоосаду піклувальників мають лише 7.
Пользуясь случаем, я хочу пригласить всех киевлян, которые любят животных, откликнуться на наше предложение, тоже брать под опеку. Это приятно будет и для них, и для зоопарка будет хорошо.
Імена усіх опікунів у зоопарку увіковічать на спеціальному стенді. Юлія Поворозник, Юрій Росохай, телеканал «Київ».